Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру у Івано-Франківську по вулиці Хоткевича. Так, бачимо, тут прихожа. Так, тут у нас ванна з санвузолом, бойлер, який підігріває воду, пральна машина стоїть. Квартира площею сорок п'ять квадратних метрів. Продається з усіма меблями та технікою. Бачимо кухня. Поміняні металопластикові вікна. Дуже гарний престижний район. Прекрасна інфраструктура. Дивимося вид з вікна. Поблизу школи, садочки, магазини, супермаркети, А Т Б, Арсена, Епіцентр. Так, це у нас одна і друга кімната. Заходимо в одну з кімнат. Добре збережені ремонти. Дивимося. Це двохстороння квартира, другий вид з вікна. Йдемо у другу кімнату. Заходимо у другу кімнату. Також велика, простора, світла. Гарний великий диван. Тут у нас засклений балкон, як бачимо. Можна робити перепланування. Як бачимо, одна кімната прохідна, але можна переробити по бажанню. Гарна простора кімната. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.